Перший наш винахід вже добре відома вам і військовим мобільна майстерня «LOCKER».
Так звана летучка, котра оснащена шиномонтажним станком, метричним та дюймовим ручним інструментом, зварювальним обладнанням з вуглекислотою, електричним та пневматичним інструментом, компресором та спеціальним обладнанням, таким як індукційний нагрівач, пускозарядна станція, генератор, точильний верстат і так далі.
Виходячи з комплектації LOCKER, обсяг робіт, які можна виконати за його допомогою, досить великий. І це на хвилинку в польових умовах.
Сварка будь-чого? Будь ласка. Свердління, відрізання, заточування? Будь ласка. Запуск техніки в мороз із сівшими акумуляторами? Та які питання? Шиномонтаж будь-яких коліс? Та це взагалі лічені хвилини. Підняти вантаж легенько. В полі відкрутити заржавілі болти та гайки не вбачаю в цьому проблеми.
Зараз всі ці роботи ми провели за допомогою генератора. Але ви так само можете провести всі ці роботи за допомогою зовнішнього живлення. Тож цей маленький, на перший погляд, кунг має неабияку функціональність.
Також сам пікап ми оснащуємо посиленими задніми амортизаторами та ресорами, що неабияк поліпшує прохідність майстерні на бездоріжжі. А для випадків, коли треба витягти застряглу машину, ми в обов'язковому порядку встановлюємо лебідку на 5 тонн.
Станом на осінь 2024 року Сили оборони України уже мають 70 таких майстерень.